Ну що ж, друзі, я вас знову вітаю. Ми в студії Романа Одинця, автора найкращих в світі м'яких меблів «Трансформер», які ви бачите зараз на своїх екранах. Як ви бачите, у нас експозиція, яка складається з багатьох модулів. Це мультифункціональний простір. Перша модель, вона є функціональною, друга модель є ергономічною. Далі у нас є моделі за принцип, це дві моделі за математичною моделі Тетраміно у нас були виконані. А давайте ми поглянемо з точки зору модульності. У нас є модулі, які ви бачите жовтого кольору, бачите і червоного кольору. Це ми можемо розглядати як одиницю, один модуль. Далі у нас є, як ви бачите, от така чудова модель трансформера two-folder, яка складається з двох елементів, поєднаних в одну конструкцію. Бачите, його принцип розкладання отакий. Тобто ми взяли, поставили дві половинки. І у нас є три folder, бачите, у нас три елементи. Потім вже йде функціональна модель 4 елементи, ергономічна модель модулі по 4 елементи. І завдяки цьому, завдяки математичній моделі Тетраміно, знаної за поширення гри в Тетріс в світі, ми об'єднали ці дві моделі в один простір мультифункціональний, додали оцей золотий перетин. Проте я хочу сьогодні зауважити про те, що ми з цього комплекту, з цього набору, з цього, ну, от, скажімо, конструктора, давайте так його зазначимо, можемо скомпонувати будь-яке рішення. У нас є мільйони ідей, за розмірами можемо змінювати, зменшувати, збільшувати товщину, ширину. Тобто ми можемо все з вами зробити для вашого комфорту. Це комфорт, це зручність, так? Зручність – це мовою науки ергономіка. Зразковий номер один для вас зробити інтер'єр і функціональний за першою моделлю. Дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте і повертайтесь, слідкуйте, бо ми робимо тут дизайни в партнерстві з вами.